Вітання з Галичини! Я Віталій, і я хочу вас сьогодні занурити в історію дому Мулярових. Історія почалася п'ятнадцять років тому, коли ми задумали відкрити в місті Івано-Франківську італійський ресторан. Під час будівельних робіт майстри в замурованій дверній ніші знайшли особисті речі власників цього будинку. Ми вирішили дослідити це. І виявилося, що в цьому будинку проживала українка Стефа Мулярова, яка дуже любила готувати. Вона прийшла в цей дім як невістка, але виборола своє право готувати для гостей цього дому. У стінах ми знайшли рукописи з переписами вірменської, польської, галицької кухні. І саме головне, Стефа могла запрошувати в цей дім українців. Завдяки цьому її страви куштували Іван Франко та Андрій Шептицький. Дізнавшись про це, ми не змогли оминути цю історію. І так народився дім Мулярових. А тепер ви маєте змогу скуштувати в себе вдома страви галицької кухні, які ми готуємо за старовинними рецептами. А саме томлену курячу грудку з соусом з бринзі та вурди та томлені свині ребра в соусі з карамелі. Ці страви томляться вісім-десять годин, після чого швидко заморожуються, а вам потрібно їх просто розігріти. Подавати радимо з соусом з бринзі та вурди. Цей соус є відображенням кухні Карпат та Галичини. Курку, ребра та соус тепер ви можете замовити на маркетплейсі вдома та скуштувати ці страви у двадцяти шести містах України. Дім Мулярових тепер вдома.